Доброго дня, мої любі поціновувачі рибних котлет. Це незвичне для нас відео. Тут не буде віршів, книг, оглядів на їжу і чогось подібного. Але тут буде висновки за дві тисячі двадцять третій рік. Е, Колись літом я, прочитавши Юрія Винничука, е, подумала, а чого б не зняти відео? Там в ка пе і був якийсь конкурс на відео. А потім я його показала своїм батькам, і вони сказали, та закинь на Ютуб. І звідси на-, почалось наше існування з моїм оператором в просторі поціновувачів рибних котлет. І наш діалог був такий, що якщо наш канал набере хоча б сто підписників до нового року, ми продовжимо <laughs> нашу роботу. Але як бачите, скільки вас, нам дуже приємно, і ми будемо не підводити вас в наступному році і знімати багато чого. Цей рік для всіх був важкий. Давайте так, може ми вже не такі псих-, е, психічно здорові, як були колись. Наші, е, огляди на життя змінилися. Але ми всі поціновувачі рибних котлет, давайте так. Тому я хочу всіх вас привітати з Новим роком, побажати вам успіхів і, е, побажати мирного неба над головою і всього самого найкращого. І ще раз всім дякую.